Богдан Бенюк народився тоді, коли природа вистрілює до неба так, що це називається оргією. Стримати її неможливо, тому такий зварюваний, піротехнічний і експресивний. Бо народився цей чоловік двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, молодий хлоп, правда? У селищі міського типу Битків Надвірнянського району Івано-Франківської області. Закінчив в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Київський державний інститут театрального мистецтва імені Карпенка-Карого. У сімдесят восьмому — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках працював у Київському театрі юного глядача. І не перестає бути і досі юним глядачем. Тобто дивиться на світ очима світлої, щасливої і радісної дитини. Він вам про це розповість. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого року актор Національного академічного драматичного театру імені Франка в Києві. Сьогодні від самого ранку мучить мене «Дай мені украдене щастя» Івана Франка, і то вже книжку, бо він хоче це читати. І оце в машині читав, в перерві також читав і так далі. Протягом низки років серед провідних акторів цього театру. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дев'яносто четвертому роках, не припиняючи роботи в театрі, Богдан Бенюк працював старшим викладачем у Державному інституті театрального мистецтва імені Карпенка-Карого. Як це логічно, що викладач цього інституту у нашому унікальному, незрівнянному закладі, де вчилися такі студенти, яких не мав жоден виш, має на увазі Степана Бандеру і Романа Шухевича. Вів кілька розважальних телепрограм, шоу «Самотнього холостяка». І вів так переконано і переконливо, що всі повірили, що він холостяк. Українською мовою це є підтоптаний парубійко. Хіба він такого нагадує? Ні.
Або не першої свіжості.
Або не першої свіжості. Але він поділиться рецептом свого родинного щастя, своєю великою, красивою родиною, розповість вам про свою дивовижну внучечку, про яку я сьогодні зранку також вже почула. Далі на першому національному каналі вів, ні, ні, крім шоу «Самотнього холостяка», вів ще передачу «Біла ворона». Я не знаю, цей світ, напевно, би перевернувся догори дригом, якщо би не було білих ворон.